Отже, перше подяка Божій Матері, що ворог не захопив нашої країни на початку всієї країни, так як він планував і хотів. Отже, це, без сумніву, Марія тут особливо мала, скажімо, опіку, <clears throat> тому що ті молитви, які йшли завжди в різних спільнотах, в різних місцях, прощі, і, скажімо, на протязі тих років, коли ця війна йшла в нас, значить, без сумніву, там Марія своє слово сказала. Тому ми вирішили якраз перед святом завтра Стрітення, це є Марійське свято. Стрітення, зустріч, скажімо, ось коли на 40-й день, рівно 40 днів від Різдва, коли Ісуса приносять до храму, і Симеон зустрічається з святою Анною. І тому такий подарунок, скажімо, Марія Ісуса приносить до Отця, ми нашу подяку Божій Матері. Але також в її намірах молимося, так як це вона просить Меджугор'я особливо. І ця така практика тисячу Богородиці Діво пішла також з Меджугор'я. Без сумніву, це є велика молитва, велика сильна молитва, тому що це реально плоди великі. І в Україні багато є таких місць, де практикують це. Ми вирішили якраз перед тим і святом, і якраз перша субота, значить, провести таку молитву. Ну, а виявилось, що багато хотіло так молитися. Те, що по вас можна побачити, значить, ви хотіли так молитися. <clears throat> Ще одна така річ. Один священник римо-католицький, це в Ютубі там є його такі, скажімо, розповіді, такі, скажімо, реколекції. І він говорить такі слова дуже важливі на даний момент. Отже, розповідає про папу Леона XIII, про видіння папи Леону XIII. Це був такий папа, під час якого його понтифікату відбулася реформа нашого чину, Добромильська називається, 1882 рік. Якраз він поручив отцям єзуїтам, щоб вони провели реформу, тому що там різні чинники, особливо, ну, скажімо, зі сторони держави вплинули так, що не міг ще розвиватися. І ця реформа відбулася в Добромилі, в нашому монастирі. І одним із перших, хто там розпочинав ту реформу, був також митрополит Андрей Шептицький, пізніше митрополит. І багато інших наших отців, які загинули потім, поїхали в Канаду, в Америку разом зі своїм народом, щоб там їх якби гуртувати біля Богородиці, біля Ісуса.
І якраз цьому папі в 1884 році, тобто 2 роки після початку Добромильської реформи, якраз йому видіння, він служить літурну месу разом з єпископами і священниками. І ось він входить в такий екстаз і бачить, що є Ісус на престолі своєму, і сатана стоїть перед ним і говорить: я знищу світ і твою церкву. Ісус каже: спробуй, якщо зможеш. І сатана каже: дай мені 100 років, і я це зроблю. І Ісус прийняв це. Тобто каже: добре, гаразд, нехай буде. З одної сторони, це щось подібне нав'язання до Йова праведного, який був праведний у свій час, а сатана приходить до Бога і починає звинувачувати Йова, і Бог дає йому право над цим Йовом, щоб цей спокушав його. Там різні були такі впливи того сатани, але в кінці Йов переміг. І тут щось подібне, отже, цей священник розповідає. І коли папа вийшов з цього екстазу, він після того всього він вирішує написати такий екзорцизм, називається екзорцизм Лева XIII. І там особливо увага звертається на допомогу Архангела Михаїла. Там є ця молитва, саме, щоб святий Архангел Михаїл скинув сатану до пекла і все. І це був 1884 рік. В 1917-му об'являється Богородиця Фатіма. Від того 84-го до 17-го знову 24 роки. Розумієте, дивіться, все дуже крутиться, 24. День Незалежності наш 24-го. Війна почалась 24-го. Отже, Богородиця об'являється в 17-му році. І те, що ми знаємо, вона звертається тих трьох дітей і через них починає впроваджувати свої якраз ті бажання, наміри. Ну, а це не її, це Божі, але через неї даровані. І там йшлося про посвяту Росії тоді, непорочному серцю Марії, тому що Марія каже, якщо Росія поширить свої блуди на цілий світ, буде велика біда. І саме в тому часі, якраз Фатімських об'явлень, Богородиця попросила саме про посвяту її непорочному серцю, і кожної людини, зокрема. І саме 5 перших субот вона вибирає, 5 перших субот. Чому?
Тому що це якби покута, ті, хто схоче прийняти ось таку практику, скажімо, посвяти Марії тих 5 субот, молитися, що в цю суботу важливо. Сповідь, якщо людина десь там рідко сповідається, якщо вона, скажімо, вчора посповідалася, вже сьогодні не обов'язково, але вона є сьогодні на літургії, приймає причастя. Молиться вервицю, якусь частину з вервиці, і 15 хвилин роздумів над таємницями тими вервиці Ісуса Марії. Отже, це якби людина, приймає ось цю, скажімо, практику 5 субот. А цих 5 субот – це є надолуження за ті всі зневаги, які направлені проти Марії, проти її непорочного зачаття, проти її дівицтва, проти її материнства. І також ті, які є зневагами Марії, тому що є люди, які ненавидять її, які різні блюзнірства на неї викидають. Отже, це є четверте, і п'яте проти її ікони. Отже, 5 тих гріхів людських, які направлені проти Марії. І ось тих 5 субот – це якби надолуження за такі гріхи. Саме це від Фатімська Русь. Отже, і цих посвят не відбулося, там дуже мало, щось 3 єпископи прийняло таких, що в себе вони це реалізували, а так, цього не відбулося. І ось в 1981-му папа Іван Павло II, так, він коли народився там певного часу, коли йому було 6 років, померла в нього мама. І тоді тато його бере його за руку, приводить. Це вони ходили на відпуст, це Кальварія, це в Жидовська, там такий монастир є, не раз є прощі від нас туди, чудовий там монастир, і вони там якраз з того містечка, де народився Кароль, пізніший папа Іван Павло II, вони ходили туди на прощі, і тато його взяв, привів його, і Марії каже: Марія, будь від сьогодні йому матір'ю, а він нехай буде твоїм сином, коли в нього померла мама. Потім він від того часу особливо взяв таке почитання Божої Матері, пройшов там 30 днів реколекцій, посвяти себе непорочному серцю Марії. І в кінці він стає священником, єпископом, кардиналом і в кінці папою.
Дуже багато років. І знаємо, на нього випало якраз розвал Союзу, підтримка тоді Польщі, все. Отже, якраз Іван Павло II, тут вибір був марійський. Йде війна, тому що сатана попросив тих 100 років, Ісус дав. Це все в тому 100 років відбувається. І коли його в 81-му стріляють, лікарі дивуються, як ця куля прийшла, що вона не зачепила тих основних органів. А вона ніби прийшла так і вийшла з нього. І він пізніше сказав, одна рука стріляла, друга керувала кулею. І той, скажімо, терорист в кінці каже до папи, як ви вижили? Ви не могли вижити. Я стріляв з 2 метрів. А папа вижив. Пізніше він повертається саме до вивчення саме Фатіми, тих всіх об'явлень Марії. Через рік їде у Фатіму, 72-й рік, там свою кулю видає саме там в корону Марії. А в 1984 році, 25 березня, до цього йшла підготовка, відбувається посвята цілого світу непорочному серцю Марії, і Росії в тому числі, <clears throat> цілого світу. 25 березня 1984 рік. А йшла холодна війна тоді, там крутилося дуже тяжке, назрівала ядерна, і пізніше ця Лукія, одна з тих трьох візіонерів, сказала, якщо би це мій папа не зробив, через кілька місяців мала розпочатися ядерна війна. А 13 травня, в той самий рік, через ось півтора місяця, в одному такому місці російському Североморськ, де було практично весь арсенал ядерної зброї, половина десь там зірвалася в якийсь спосіб. Так що тоді Радянський Союз зрозумів, що він тут не вистоїть, коли війна почалася з усім світом. І почалася тоді перебудова, як ми знаємо, і пішов на спад все те, що ми знаємо, те, що відбулося. Отже, 100 років пройшло. І Ісус дав свою матір для нас, щоб вона, яка має стерти голову змія, так як було в Біблії сказано, в кінці це її непорочне серце має затріумфувати, те, що вона говорить. І тому бачимо, це все дуже в'яжеться, дуже якби зв'язано в один такий, скажімо, в один букет. Богородиця, яка дуже багато для нас зробила. Ми просто не знаємо багато речей, які там десь В тому світі крутиться, але це все знає Бог. Нам що потрібно, це дати нашу віру, дати нашу молитву в Божі руки, а Господь вже створить, зробить те, що Він хоче. А Він хоче нас спасти. І тому, чим більше ми довіримо Йому своє життя, чим більше вручимо в Його руки наше життя, тим більше будемо мати шанс на це. І неважливо, як і коли, важливо, що Господь пообіцяв. І Він зі своєї сторони хоче це зробити. А ми зі своєї сторони маємо подбати за те, щоб дійсно дати у Божі руки те, що Він може діяти. Так само, як ось Марія просить в її намірах молитися, наприклад. Ось коли минулого року, не цього, на Новий рік, там саме в Меджугорі на горі була така молитва <clears throat> від 3 до 6, там дощ такий лив великий. Але в кінці, коли Богородиця прийшла до цієї візіонери Марії, вона каже: ваші діти і внуки не пожаліють того, що ви тут присвятили цей час молитви. Вони не будуть жаліти за це. Це значить, що плоди будуть чудові для майбутніх поколінь, для дітей, внуків, тих людей, які зараз там, на тій горі, трохи було трудно, змерзли, дощ і все таке, але це було важливо, тому що щось вирішувалося велике. Богородиця не почала розповідати, що і до чого. Вона просто обіцяла, сказала, що це дуже було потрібно і добре. Тому кожна така молитва і спільна, і особиста в руках Богородиці, в її намірах, вона не втрачається, вона десь не зникає, вона приносить добрі, гарні плоди. Тому і нехай ця наша молитва також принесе добрі і гарні плоди. Тому дякуємо вам за вашу молитву, за те, що ви захотіли тут сьогодні, в цьому чудовому місці перед іконою Богородиці Чудотворної разом тут молитися. І нехай Марія прийме кожного.